Зима до Покровської громади у лютому, як завжди, прийшла неочікувано. Сьогодні зранку на водіїв, які виїхали на роботу або по своїх справах о 6, 7, 8 та навіть 9 годині, чекав неприємний сюрприз. Засніжені дороги, які перетворилися на смугу перешкод. Нещодавно журналісти телебачення КАПРІ розповідали про те, що наприкінці минулого року з міського бюджету Покровська було виділено 780 тисяч гривень на зимове утримання доріг. І хоча снігу в грудні ми так і не дочекалися, а ожеледиця була всього один раз, гроші підряднику були сплачені. У січні 2023 року житлово-комунальний відділ укладає ще один договір з приватним підприємством «Агропромбуд» на зимове утримання доріг і вулиць Покровська на майже 2 мільйони гривень. Та цього виявилось замало. І 13 лютого з'являється ще один договір з «Агропромбудом» на 999 тисяч 806 гривень. І це не дивлячись на те, що утриманням доріг займаються не тільки підрядники, а й багатогалузеве підприємство. За кожним з них закріплена певна ділянка міста. І чомусь з самого ранку, коли на дорогах міста інтенсивний трафік, ні комунальники, ні підрядники не були готові до рясних опадів. Покровчани ж чомусь не здивовані такому відношенню до комунальних питань, адже в громаді вже давно все пустили на самоплив.
Ну, пока печально. Ну, на рынке почистили уже там. Здесь пока что-то не видно.
Плохо, плохо. Надо хорошо расчищать. Я когда работал в коммунальном хозяйстве, мы днем и ночью чистили. А сейчас оно все заброшено и позабыто, весь город.
Не очень хорошо. Местами посып, ну, чистят, местами нет.
Без комментариев.
По Ленина чистят, как на Днепро ехать, чистят.
Честно сказать, ни к черту.
Ну так немножко чистят, конечно, но не так, как бы хотелось.
Просто бомба, блин. <laughs> Конечно, ужасно, потому что никто ничего не чистит.
Плохо. Ну а что, где техника, что они не чистят?
Не очень хорошие. Не убрали. Не знаю, как обычно, то солярки нету, наверное, то, может, движение большое. Думаем, до обеда уберут.
Ближче до 10-ї бачимо таку довгоочікувану техніку, яка нарешті розчищає міст, який в народі називають Горбатий. І машини вже без ускладнень можуть проїхати цю ділянку.
Соль и песок, ну, смесь мешаем. Ну, объемы же большие. Пока все объедем, будет чисто.
Центральні вулиці починають розчищати. Про віддалені села та околиці міста і годі казати. Сніг скоріш розтане, аніж його приберуть з дороги комунальники. Хоча Покровська МВА звітує, що техніка вийшла на роботу з 4-ї ранку і вже використала 50 тонн посипального матеріалу, де працювала техніка, ніхто так і не зрозумів. Бо вранці всі встигли оцінити, так би мовити, турботу місцевої влади. Риторичне питання: чому не можна реально підготувати дороги громади з самого ранку, аби покровчани та гості міста могли без перешкод пересуватися? І скільки ще мільйонів потрібно витратити з бюджету, аби зима у лютому не приходила неочікувано?